70 років тому сталася страшна трагедія в історії Житомирщини та України в цілому. Фашистські терористи за один день 13 липня 1943 року спалили та розстріляли 2887 мирних жителів села Копище Олевського району. Сьогодні очевидець подій Федір Бовкун з острахом згадує той далекий пекельний липень.
Коли німці спланували людей вбивати в селі, то нас у 5 часов ранку забрали і погнали всіх із хати у сарай. Там, де людей зганяли, палили і розстрілювали.
Театралізоване дійство, що відтворило події того далекого 43-го року, нагадало подвиг партизанського руху, що став головною складовою опору жителів Копища.
Ні для кого не секрет, що велику долю в перемозі, великій перемозі 9 травня надали саме партизани. І та Рейкова війна, і ті з'єднання, які були на території Олевського району, і Сабурова, і Федорова, і так далі. Це великий подвиг нашого народу. Ми не лише не повинні забувати про це, ми повинні пам'ятати і передавати це майбутнім поколінням.
Сьогодні історичний центр Полісся, сучасне Копище, розвивається та потребує до своїх проблем допомоги та уваги, щоби відчути зв'язок, за що пращури віддавали своє життя та що мають сьогодні.
Було 550 тисяч виділено для цієї територіальної громади. Тут і в клубі розпочались роботи, реконструкція музею. Зараз оцей пам'ятний обеліск, де ми знаходимося, теж він приведений в порядок. Ще буде ряд об'єктів. Тобто ми будемо намагатися робити все від себе, щоб ця людська пам'ять, вона не забулась.
Тут є майбутнє і тут є перспектива. І самий головний оптимізм у мене викликає те, що всі люди, які сьогодні сюди зібралися, їх ніхто не зганяв. Вони прийшли, тому що їх покликало так серце. А це означає, що ми пам'ятаємо, і що та дата і та подія, яка трапилась 70 років назад, є абсолютна впевненість у нас, і у влади, і у людей, ніколи не повториться. Фашизм у нас на території не пройде.
Трагічне минуле ніколи не загине у душах і серцях наступних поколінь. В рамках пам'ятних заходів народний депутат України Володимир Пехов посприяв матеріально для забезпечення потреб сучасного Копища, адже це одне з найвіддаленіших селищ нашого регіону. За його сприяння для медичної амбулаторії придбано меблі, побутову техніку, для персоналу – велосипед.